З настанням більш-менш теплої весняної погоди вінницькі скаути пласту поставили у лісі на Бучмах намети. Розпочався сезон таборування.
Свято весни – це зазвичай перший табір після зими. Він є якби початковим табором перед літнім періодом, тому що літом відбувається величезна кількість різних таборів різного напрямку та спрямування. Це трьохденний табір. Взагалі в Україні є багато таких таборів. Цього року зголосили десь 15, і вони відбуваються в різний час в травні.
Пластовий ранок у таборі традиційно відкриває скаутський збір, підняття прапору і колективне читання молитви. А перед сніданком гуртки влаштовують один одному невеличкі перформанси.
В пласті є дуже багато звичаїв. От один серед них ви бачили один, це, наприклад, коли чергові подають їжу, то інші гуртки мають підготувати імпреску, тобто це якусь сценізовану дію або пісню підготувати і заспівати чи зіграти. І потім черговий гурток вибирає, хто ж краще це зробив, і тоді вони мають змогу перше насипати їсти. Ось, тобто, ну, це дітям подобається і розвиває якийсь їхній талант, вони вже не соромляться виступати на публіку, можуть більше якось спілкуватися, говорити, і це весело.
Підкріпившись кашею та какао з печивом, учасники наметового містечка грають пластові ігри. Лисячі біги – таку назву має змаг на спортивне радіоорієнтування. Після стислого інструктажу та перевірки компасів діти самостійно вирушають у подорож лісом.
Я розставив листочки по всьому лісі, і на кожному листочку написаний маршрут, на який азимут має піти учасник і скільки кроків. Вони мають зібрати всі листочки та віддати мені. На кожному листочку зображена цифра. Цифра відповідає номеру букви в алфавіті, і вони мають зібрати з цих листочків слово, розшифрувати. Лисячі біги – це гра, яка розвиває у людей вміння користуватися компасом, адже там треба визначити азимут до предмету і пройти відповідну кількість кроків до нього.
Аналогічних змагань за 3 дні табору в програмі передбачено чимало, і усі вони спрямовані на здобуття дітьми необхідних знань та вмінь справжнього скаута.
Ми намагалися, щоб вони повторили це все, зокрема табірництво. Це потрібно дійсно практичні знання, практичні навички, щоб поставити ту щоглу, на якій буде прапор, щоб навіть приготувати їсти, тому що учасники самі готують їсти, їм допомагає тільки провід, тобто старше 18 років. Ось, вони це просто практичні знання, це все повторити і підготуватись до таборового літа.
Пластовий табір має і суто виховний характер. Це така собі школа життя для майбутніх особистостей.
Вони стають більш уважніші, їх привчають, точні, тому що є графік, і по якому потрібно рухатись. Вони дружелюбні, тобто допомагають один одному, тому що є гурток, є команда, вони мають допомагати. Хтось щось вміє краще, хтось там гірше, вони один за одного піклуються.
За 3 дні табору «Свято весни» у дітей накопичилось чимало вражень, якими вони залюбки поділились.
Дні проходять дуже весело, нам зовсім не сумно, постійно якісь ігри граємо, вечором сидимо біля ватри, співаємо пісень. Тобто можна сказати, що цей табір для дітей просто рай.
Ну, мені табір також дуже подобається. Я, ну, була вже на одному таборі на 2 тижні, і я дуже хотіла от потрапити в ту саму атмосферу, на якій я була минулого літа. І тому я сюди приїхала і її відчула.
Це перший раз, коли я поїхав на СВ, Свято весни, на цей табір, і тому я якби не можу так порівнювати, але для мене це дуже сподобалось. Сподобався тренінг, там ми грали в різні ігри і все інше. Тут дуже цікава програма та дуже хороша компанія, щоб з нею грати.
По закінченні табору вони будуть мати ось такі відзначки, які потім вони пришиваються, якби є заохочення, і потім, якщо зустрічаються люди з різних міст, то вони бачать, хто який табір пройшов, тобто це досить таки цікаво. Ну і такі грамоти, оскільки визначається першун табору, тобто та людина, яка пройшла найкраще табір, яка постійно старалася, виконувала всі завдання. Ось, тобто такі заохочувальні речі, які дуже є цінні, особливо і відзначки, і грамоти для всіх пластунів.
Наступний масштабний скаутський табір «Вінницька станиця пласту» обіцяє провести наприкінці літа.